Вивчити польський досвід реформування медицини вирішили вінничани. В братній країні цей процес триває більше десятка років. Він розпочався з налагодження системи внутрішнього адміністрування. На чолі медичних закладів Польщі стоять менеджери, вони займаються їхнім матеріально-технічним забезпеченням. А от лікувальний процес знаходиться під контролем заступника. Головну ставку в сфері тамтешньої охорони здоров'я зробили на центри первинного контакту з пацієнтами. У них надається левова частка медичних послуг, і саме сюди спрямовується основний потік коштів з головної народної скарбниці. Таку схему варто застосувати і в Україні, впевнені вінницькі лікарі.
Якщо місцева влада б утримувала ці установи, то тоді вона згодна була б якусь частину коштів вкласти в те, щоб там були або піролізні котли, або сонячні батареї в якийсь там рік, а потім на цьому буде відповідна економія, а не так, як у нас до дев'яноста відсотків займають заробітна плата, енергоносії, трошечки якийсь мінімум на лікування і все, а далі по можливості з інших джерел.
Вінницькі медики по-доброму заздрять своїм польським колегам. Лікувати людей їм допомагає чисельна сучасна апаратура. Її наявність позначається в першу чергу на результатах, особливо при кардіологічних і нейрохірургічних захворюваннях. Щоправда, не так стрімко розвивається решта медичних сфер. Бракує коштів, зізнаються польські ескулапи.
Реформування сфери охорони здоров'я в Польщі пройшло не зовсім успішно, адже на відміну від первинного рівня медичної допомоги, вторинний у нас залишається проблемним. Наприклад, в онкології міста Кельце є величезні черги людей, які чекають від трьох до шести місяців, щоб потрапити на прийом.
Під час проведення реформи українцям слід збалансувати ці питання, радять поляки, а зроблений на первинній ланці акцент вважають правильним, як і вінницькі лікарі.
Те, що спрацювало в Польщі, і те, що на сьогоднішній день намагаються впровадити, в тому числі у нас в Вінницькій області, як в пілотному регіоні по реформі охорони здоров'я. Ось саме престиж, підняття престижу сімейного лікаря, зосередження уваги пацієнта на обслуговування саме у сімейного лікаря і надання можливостей сімейному лікарю надавати цю медичну допомогу, медичну допомогу, я думаю, це те, що можна напрацювати і варто напрацьовувати.
Для обміну досвідом з польськими лікарями обласна рада має намір підписати угоду про співпрацю з Мазовецьким воєводством і підтримати бажання медиків Вінниччини побувати в Великобританії та Німеччині, аби розпочата реформа досягла запланованого результату, підняла якість послуг в сфері охорони здоров'я області на значно вищий рівень.